Обов'язково коштовніше, ніж <laughs> той подарунок, який вона отримала. Як і домовлялися в останньому випуску, я продовжую розповідати про мистецтво дарування в Японії. В Японії і подарунок, і його оформлення, і навіть процес вручення мають безліч нюансів, які залежать не лише від календарної дати або події, а також і від віку і статусу людини, яка отримує і яка вручає такий подарунок. Для кожних подарунків існують свої терміни. По-різному будуть називатися подарунки, які вручають гостям після урочистих церемоній, наприклад, весілля, а так заведено в Японії. По-різному називатимуться подарунки імператору, чи подарунок хворому, чи подарунки сусідам та колегам, які необхідно привезти після повернення з подорожі, навіть якщо це було просто сусіднє місто. Навіть слова «дарувати» і е, отримувати подарунок будуть звучати по-різному в залежності від цих багатьох нюансів. Особливо для на-, дивним для нас може видатися те, що в Японії необхідно обов'язково надсилати подарунок у відповідь після отримання подарунку. При цьому подарунок у відповідь від людини вищої за статусом і за віком обов'язково буде коштовнішою за той, який вона отримала. І це не обов'язок, а це привілей людини такого рівня. І тому спроба молодшого перевершити старшого навіть в таких дрібницях вважається в Японії неприпустимою. В багатьох культурах світу традиції дарування пов'язані з ритуалами підношення дарів богам. А в Японії виходить так, що першими якраз люди отримали подарунки від богів. Мова йде про сакральні імператорські регалії, які отримав перший а, імператор Японії Джімму від своєї прапрапрабабусі, богині сонця Аматерасу. Це яшмові подвіски, меч та бронзове зеркало. Ці регалії а, щоразу передають новому імператору після церемонії його інтронізації. Можливо, ця сакральність вплинула на особливе ставлення японців до подарунків і дарування. А в хроніках зберігаються реєстри імператорського, при імператорського двору, в яких були зафіксовані всі подарунки отримані і всі подарунки надіслані у відповідь.
Згодом, коли реальна влада перейшла до самураїв, в уряді самураїв Бакуфу була навіть посада міністра дарів, який також слідкував за чітким дотриманням балансу між отриманими та е, надісланими у відповідь подарунками. У відповідь на подарунки з нагоди народження дитини заведено відправляти гостям або біло-червоний цукор, або червоний рис. А зібрані у день весілля гроші записують у спеціальному реєстрі і згодом кожному відправляють ем, подарунок пропорційно до його внеску, і необхідно це зробити протягом двох тижнів після подій. Це ж стосується і грошей на пахощі, так називають внески, які приносять родині померлого у день похорону. Єдине, останнім часом, за рішенням родини, ці гроші можуть не відправляти тим, хто їх приніс, а можуть передавати в якийсь благодійний фонд. А от хворий не може відправляти у відповідь подарунок, який отримав ще знаходячись в лікарні. Він може лише, одужавши, запросити до себе на банкет тих, хто підтримував його, іначе поділитися своєю е, силою перемогти хворобу з тими, хто його підтримував. Від подарунків е, у відповідь звільняють, так би мовити, священників, вчителів і лікарів, оскільки вони вас уже обдарували, вони вас лікували, вони вас чомусь навчали. Незмінною залишається і традиція, про яку я вже згадувала, про те, що подарунок від особи вищого рангу буде коштовніший, ніж той, який він отримав від своїх підлеглих, скажімо. Ви думаєте, це так просто? Не завжди. В Японії існує традиція на День Святого Валентина а шоколад дарують саме жінки своїм коханим або своїм колегам. А от чотирнадцятого березня, через місяць після чотирнадцятого лютого Дня Святого Валентина, в Японії відзначають Білий день. І в цей день уже чоловіки дарують жінкам якісь подарунки. Уявіть собі шефа, у якого у підпорядкуванні багато а, жінок працюють. Йому необхідно іноді залучати на поміч свою дружину, яка має підрахувати так, щоб його подарунок у відповідь був вдвічі дорожчий того шоколадного серця, який він отримав від своєї підлеглої або від своїх підлеглих.
Ем, така традиція відповідати обов'язково добром за добро іноді а, в деяких ситуаціях нам здається, можливо, не настільки необхідною. Я пригадую один випадок, який трапився з нами. Одного вихідного дня ми а, буквально неподалік від нашого будинку побачили літню пані. Видно було, що вона впала і їй важко було піднятися. Ми підійшли до неї, допомогли і запропонували відвести її машиною в будь-яке місце Токіо. Для нас це не було жодної в цьому жодної проблеми. Але вона наполегливо відмовилася, ми погодилися лише на тому, що ми підвеземо її до найближчої станції метро. Ми це зробили і, відверто кажучи, навіть забули. Аж за два тижні я побачила її на порозі нашого будинку з коробкою печива в руках. Виявляється, що після того випадку вона е, шукала знайомих в цьому кварталі, е, запам'ятала, що на нашій машині були блакитні дипломатичні номери. Вона врешті знайшла господаря нашого будинку, спочатку підійшла до нього, подякувала йому, після того дізналася нашу адресу і прийшла віддячити нам. Здається, дивно, але не відповісти добром на добро, не віддячити для японців гріх. Жодне благодіяння, чи то матеріальна, чи моральна підтримка, не можуть залишитися без належної винагороди. Як не може залишитися будь-який, навіть маленький подарунок без подарунку у відповідь, від якого також не можна відмовитися. Саме про це і йдеться у новелі Шін Хасегави «Кенгьо, слухай до зорі». Кенгьо – це титул, що вказував на найвищий рівень майстерності у гільдії сліпих півців Бівахоші, які виконували а, історичні балади, акомпонуючи собі на біві, яка дуже нагадує нашу кобзу. Традиція бівахоші взагалі дуже перегукується з традицією наших кобзарів. Різниця а, полягає, можливо, лише в тому, що в Японії такі виконавці часто бували доволі заможними, оскільки користувалися популярністю у знаті. Тож послухаємо про Кенгьо «Слухай до зорі». Жив колись у Кіото сліпий музикант, відомий виконавець історичних балад якого називали Кенгьо «Слухай до зорі». Мовляв, такого заслухаєшся, аж спати не захочеш. Слава про його талант поширилася до Едо, куди його запросили виступати перед наближеними сьогуна, які називали його неперевершеним. Поки він жив у новій столиці, минула весна, за нею літо, ночі ставали дедалі довшими і прохолоднішими. І слуга Кенгьо Юроку наполегливо почав радити хазяїну, як позбутися сиротливих ночівель в далекому від дружини домі. Спочатку Кенгьо відкидав такі пропозиції. Втім, настав день, коли Юроку привів до їх будинку молодку на ім'я Рійоко. І так вона припала до душі співцю, що думка про повернення до Кіото дедалі більше засмучувала його. Така ж вона була мила і турботлива, особливо коли хотіла новий пояс обі чи кімоно. І знову кмітливий Юроку знайшов вихід. Ви, пане, належите до прославлених співців. Ну, приведете із собою жінку, ну хто наважиться засуджувати вас? Так вони втрьох і вирушили до Кіото, якраз у той час, як потягнулися до теплих країв дикі гуси. Неочікувано в дорозі Рійоко поскаржилася на погане самопочуття, і поки вони очікували на її одужання, в долині Кісо ставало по-справжньому холодно. Сніг, що випав поки високо в горах, спускався все нижче, і люди казали, що скоро всі дороги замете. Коли нарешті вони вже вирушили, стояли сильні холоди. Кенгьо досвіду подібних подорожей не мав і в усьому покладався на Юроку. Відчувши, як на руку падає сніг, стривожено поцікавився, чи немає поблизу десь гостинного двору, але почув у відповідь «ні». Сніг сипав усе густіше, і коли Кенгьо ще раз перепитав, у відповідь голос Юроку прозвучав наче здалеку, а Рійоко взагалі не було чути. Раптом паланкин, в якому його несли, опустили, хтось витягнув Кенгьо, повалив на землю, і Юроку зірвав із нього пояс із заробленими грошима. І сліпий відчув, що опинився невідомо де, покинутий, зраджений, пограбований.
І завив від безсилої люті. Дороги він не знав, запитати не було у кого, ціпок він загубив і, пробиваючись через снігове пекло, падав, втрачаючи рівновагу від поривів жорстокого вітру. Високо піднімаючи ноги і переступаючи, наче в танці чаплі, він влучив ногою між сосновим корінням і, як підкошений, впав у сніг. І в ту ж мить накрило його сніговим комом, що впав із соснової гілки. Сил підвестися не було, і він заплакав. Ось і кінець мені. Але ж я, Кенгьо, слухай до зорі, соромно було б померти, не підготувавши до цього душу. З вуст його залунала ледь чутно його улюблена балада про смерть благородної чорниці. Немов забувши про хуртовину й холод, Кенгьо, слухаючи власний голос, насолоджувався знаменитою мелодією, співав і замерзав під снігом. Коли ж він отямився, то відчув тепло вогнища, простяг руки перед собою, ані снігу не було, ані холоду, навіть кімоно встигло висохнути. То я не помер? Звісно, відповів невідомий. Ішов я собі по дорозі, раптом чую з-під снігу звуки якісь. Ось так і знайшов вас і сюди приніс. Якось вогнище облаштував, аби ви, пане сліпий, обігрілися. Кенгьо склав долоні, як у молитві, дякуючи за врятоване життя. Я мешкаю в Кіото, чи не доведеш мене додому? Віддячити тобі лише там зможу. Поводир пограбував мене і кинув помирати в снігу. Прикро, що вас пограбували, а мене і не пограбуєш, бо немає чого взяти, тому і з вами дороги не подолаю. Ось поїжте трохи каші, щойно зварив. Ох і смачно! Нарешті нутро зігрілося. Дякую, я свого боргу тобі не забуду. Та нічого ви мені не винні. Ніхто не знає, де впаде і хто допоможе. От я вам став у пригоді, а іншим разом мені хтось допоможе. А чим ти вогнище розпалив, наче і не звичайні дрова, і не хмиз? А буддійський вівтар, ось що. Ти вівтар спалив, а більше палити не було чого. Завтра мій дім чужим людям перейде, тому я й пішов світ за очі, а по дорозі вас знайшов, повернувся. А топити нема чим, тільки цей вівтар і залишився. А що спалив його, щоб людині допомогти, так за це, гадаю, Будда не покарає.
Слів бракує, як я тобі вдячний. Та не треба дякувати. Досить того, що ви живі. О, ану почекайте, що там у вас за коміром блищить? Та це ж монета, цілий бу. От за цю монету ми вас завтра до Кіото і відправимо. Поїдемо разом, там тобі віддячу як слід. Дякую красно, але хочу спробувати власними силами заробити. Ну, тоді колись згодом, як будеш у Кіото, запитай, де дім Кенгьо Слугодозарі, одразу приведуть. А тебе як звати? А я Вакадзо, двадцять шість мені, одинак, ні батьків, ні дружини не маю. Ранком юнак найняв паланкин для сліпого, і вони попрощалися. Минуло майже чотири роки, і додому знаменитого співця завітав його рятівник. Кенгьо з дружиною не стримували радості від зустрічі з Вакадзо, який за цей час зазнав чимало поневірянь. То був підмайстром у гончара, то погоничем, за різну роботу брався та не зміг потрібну суму досі заробити. Зараз прямував до сусідньої провінції на нову роботу, то й вирішив завітати до них, бо хто ж знає, чи випаде така нагода ще колись. Ну, зараз передусім треба тобі відпочити. Ось побачиш, все налагодиться. Наказали служницям приготувати теплу ванну, чисте новеньке кімоно, запропонували одягнути, розкішні страви та саке на стіл поставили, м'яку постіль постелили. Утім, не сказати, що Вакадзо був не радий такій гостинності, але вся ця метушня навколо нього була явно неприємна йому. Навіть наступного дня попрощатися хотів. Але на прохання Кенгьо залишився ще на кілька днів. Та видно було, що гостинність домочадців Кенгьо його дуже втомила. Дружина це першою відчула та не знала, як віддячити тому, хто врятував життя чоловіка. Може, грошима, запропонувала вона. Коли Вакадзо заявив про намір вирушити в дорогу, вони вкотре подякували йому, і Кенгьо простягнув йому пакунок з грошима. Утім, Вакадзо невдоволено підтис губи. Якби мав я на меті у вас гроші просити, то з'явився б раніше. Але хочу самотужки всього добитися. Я за різну роботу беруся, не випиваю, жінками та азартними іграми не захоплююсь.
Ще років п'ять і зможу зібрати потрібну суму. Якщо у вас затримаюсь, звикну до комфорту та розкошів, тоді й років двадцять доведеться чекати. Грошей чужих мені не треба. Свою хату будуватиму на ті, що власними руками зароблю. Кенгйо з дружиною були зворушені щирістю Вакадзо. Гаразд, грошей більше не пропонуватиму, хоча щиро вражений, не часто зустрінеш того, хто від них відмовляється. Може, тоді хоч це мені дозволиш. Там за тобою стоять шість моїх біва. Принеси ту, яка тобі до вподоби. Вакадзо обрав один із інструментів і подав сліпому. Той ледь торкнувся, як упізнав свою найулюбленішу біву. Корпус її був з гліцинії, передня стінка з душистої оливи, гриф і дека з чорного дерева, вигнутий край ручки з сандалу, поперечні рукоятки із китайської айви, лади із кипариса, а по обидві сторони від струн перламутрові інкрустації. Кенгйо обійняв свою улюбленицю і заспівав улюблену баладу про повернення відданого васала з острова демонів. Вакадзо застиг і від несподіванки слова не промовив. Дружина Кенгйо відчула, як незвично глибоко і виразно звучав голос чоловіка. Неочікувано, зупинившись на півслові, Кенгйо опустив руки, ніжно погладив інструмент, розмахнувся ним і вдарив з такою силою, що проломив тонку деревину. «Що це ви робите?» – вигукнула дружина. «Не турбуйся, я не збожеволів». «Що, Вакадзо, ти теж здивований, га? Це біва на ім'я Такане, висока вершина, старовинна, знаменита, перед видатними людьми на ній грали. Ти, мабуть, зараз гадаєш, навіщо я її розбив?» З цими словами він жбурнув уламки у вогонь. Зайнялося полум'я і поповз дим. Зовсім як тієї сніжної ночі, коли горів буддійський вівтар в домі у бідняка. Ти ж, Вакадзо, так дорожив своїм вівтарем, але таку дорогу річ спалив, аби зігріти та врятувати мене, покинутого серед снігу помирати.
Щоб заплатити тобі за добро хоча б тисячною його часткою. Я запропонував тобі одяг і їжу, але це було тобі не до душі. Я просив тебе прийняти гроші, але ти відмовився, мовляв, не потрібно. Але як же я тоді можу віддячити тобі за те, що врятував мене від загибелі? Гра сліпого, якого називають Кенгьо, слухай до зорі, бо готові слухати мою гру хоч до ранку, всю ніч безперервно. Тобі теж не до вподоби. І одяг, і частування, і гроші, і моє мистецтво – все безсиле. Що мені було робити? І тут я подумав, ця біва Такане – мій скарб, адже подібної в цілому світі немає. Приблизно, як твій вівтар був твоїм єдиним скарбом. Я позаздрив тобі, Вакадзо, адже ти холоднокровно розрубав на дрова і спалив сімейну святиню. А що я? У мене є і одяг, і їжа, дах над головою, мій від... видатний талант. І ось я, знаменитий Кенгьо, слухай до зорі, ніяк не можу зрівнятися з тобою. І від мене до тебе тисяча рі. Ось чому я розбив такани. Мудрість, якої ти мене навчив, дорожча за сто таких, як вона. Що, мабуть, думаєш, що я перед тобою навмисно таке витворяю, себе хочу найкраще показати? Ні, я зробив це від щирого серця, зрозумій, нарешті, від щирого серця. Дружина Кенгьо заплакала, і раптом і у Вакадзо сльози з очей хлинули потоком. Що ж це я наробив, пане Кенгьо? Та ви ж у порівнянні зі мною така видатна людина. Прошу вас, дайте мені ті ваші гроші. Я з ними повернуся до рідного села та відбудую дім батьків, аби душі їх покоїлися з миром. Хоч і пізно неслухняний син взявся виконати борг синівського послуху, але краще так, аніж зовсім його не виконати. Я, дурень, хизувався, що самотужки все зроблю. Але головне – миру душі зберігати. Тоді можна і допомогу прийняти, і нічого в цьому поганого немає. Лише зараз я все це зрозумів.